Всім привіт! Це відео буде трошки в мене не таке, як зазвичай про садок, а буде про город. Рішили ми в кінці зими, ранньою весною посадити декілька сортів. Купили деякі в інтернеті, деякі, не пам'ятаю, чи то осінню ми, чи то весною ми у бабульки купляли також один сорт. Один сорт брали у своячениці. Побачимо, чи вона нас не підставила. <laughs> Може, в неї на сама краща буде, може навпаки. Так, ну у нас сьогодні, коротше, такі сорти. Значить, оце перший у нас, це буде сорт Ярослава, Мирослава. Наступний за нею переділяний червоним бурячком, рядок бурячка червоного. Це наступна буде Гранада. І там в кінці також десь, не пам'ятаю, 30 кущиків, по-моєму, там буде Рев'єра. Це один із самих ранніх сортів. Далі, коротше, всі сорти такими квадратиками посаджені і переділені червоним бурячком. Наступна у нас іде Білароса, потім отут у нас іде Ред Фентезі і Розара. Ну, від своячениці сорт не знаємо. А наша картошка, мабуть, буде Слов'янка. Ми так думаємо, що це вона, тому що її багато, вона крупна, але на смак так собі. Тому починаємо ми з першого сорту. Значить, вибираю я корч такий, щоб не була одна оця така, один пагін, а було декілька. І це у нас буде Мирослава. Пагони тут зелені, це не ранній сорт, я так дивлюсь. І мені дуже цікаво, скільки ж буде тут у цьому кущі картоплин. Скільки у нас тут? 5. Будемо окремо складати у пакетики із бірочками. А після того, як ми її викопаємо, ми її будемо варити. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Картошка має такий червоне розовате забарвлення. Ну, мені здається, що більше нема. Це у нас буде Мирослава. Ну, картошечка така нічого. Гарненька. Оці вічка такі розоваті. І в кущику скільки? 5 штук доволі такі крупніших. А 3 штуки насінневих. Ось така насіннева картошечка. І одна чи дві дрібненьких. Так, наступний сорт. Тут я не пам'ятаю у нас скільки, десь 50, мабуть, кущів посаджений сорт Гранада. Тому я вибрав такий більш-менш крупніший корчик. І зараз подивимося, що у нас тут.
Отака жовта картопелька.
Картопелька.
Вона мені чомусь схожа трохи на нашу. До речі, побита також паршою, точно так само, як наш сорт.
Да.
То може це у нас сорт Гранада.
Угу.
4, це стара. Все?
Угу. 4 картоплинки, та ну.
То що, ще одного корча може викопаємо? Казали, самий популярний сорт в Україні. Можливо, вона просто трошки пізніше, але те, що в кущу 4 штуки. 3, 5, 6, 7. То стара.
Ну, вона мені вже не подобається, те, що вона паршою покрита.
Да, вона, ця картошка, мені вже також. Я не знаю, що далі буде, ми там, що ми ще накопаємо. Но ми викопали з двох кущів 10 штук. Так що, я ж кажу, ця картопля дуже схожа на нашу, але ми ще її все ж таки зваримо і
Так, давай кульочок.
провіримо на смак цю стару.
Можливо, хто новенький зайшов. Нагадую, 8 сортів картоплі викопуємо, дивимося. Все.
Так, а зараз ми переходимо до самого раннього сорту Ревьєра. Кажуть, вже на 45-й день її можна копати. Тільки я не знаю, це після посадки чи після всходу. Ну, у нас вона вже аж висохла. Ось.
Ось це, ось цей.
Оцей корч хочеш?
Да, там якраз зверху.
Давай спробуємо цей корч. Сорт Ревьєра. Вже практично висох.
Я бачу, що вона жовтенька, мабуть.
Угу, вона жовта і кругла має бути.
Да? Щось вона теж схожа на ту.
Таке трошки теж паршой зацеплена. Але бач, та довга, а ця кругленька. Скільки тут штук? 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12,
Не знаю, що так. Ну, багатенько так. Ого.
13.
Ну, там таке є.
Ну і ці ще <laughs> горох оцей 14, 15. Я думаю, що якби хорошо було підживлена земля.
Ви можете написати, хто який має сорт, які вам подобаються сорти. Можливо, у нас такого немає.
Так, це у нас вже третій сорт, так?
Це у нас сорт Ревьєра.
Ось беремо такі кульочки, попідписували. <laughs> І нагадуємо, будемо ще чистити і варити.
Це все буде в прямому ефірі.
Так що кому цікаво, може залишатися.
Ну, картопля така невелика. Я думаю, що її треба. І, в принципі, бач, вона вже не шкребеться.
Та ну, вона должна ще шкребтися.
Ні. Вона вже посохла бадилля. Тепер ми переходимо до сорту Білороза. Білороса. Чи Білороза.
Роса чи роза?
Ось о, мені оцей кущ подобається. Ось цей кущ. Ну і цей ось гарний. Який копаємо?
А які хочеш?
Крайній?
Да, крайні копай.
Давай крайній викопаємо, щоб не було посередині. Це у нас сорт Білороса. Всі так її хвалять, зараз ми побачимо, яка вона. Ну, я бачу, що пагонів доволі таки багато. 6 пагонів.
Так, вона, мабуть, розова буде, да? Ну, така червоненька.
Одненька, друга, третя. Це ось зеленковата трошки десь зацепило.
Ну, ця мені так вже подобається. <laughs> Диви, яка велика.
Ага, дивіно, яка красуня. Так, це у нас буде 4, 5, 6, 7,
Друзі, напишіть, які сорта у вас є. Не сидимо тихесенько.
8. Так, все.
Все, мабуть, буде все.
Я так гарно передовбу, м'якша земля буде. 8 штук, але всі, ну, одна тільки насіннева.
Угу.
А то все така крупненька картошечка. Це мені подобається. Так, тепер ми переходимо, мене дуже цікавить Red Fantasy. Що це вже за такий американський сорт?
Де він?
Ось наступний. Ось бачите, як бурячками у нас тут поділено все. Оце у нас Red Fantasy. І видно зразу, що це теж не рання картопля. Ось зразу саме крайній корч беру. Скільки тут? Три пагони. І дивимося, що у нас тут є.
Ну, та якась така темна.
Червоненька така вона, бордовенька. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ну, як гарненько поскладались вони.
7, 8, 9.
Якась вона така дрібна. Перериза.
Перерізав, 10, ну це велика була, 11, 12. І ще трохи гороху. Навіть считати його не хочу. Ну, більше 10 штук. Так.
Але щось вона мені така маленька.
Щось вона мені не подобається. Ну, вона, бач, вона ще зелена, то їй ще рости. Але одна крупна, ну хай дві крупних. А далі 2-3 насінневих, а далі все горох. Так що цю Red Fantasy, я не знаю, можливо, ми її ще на смак розпробуємо. Але поки що за самим виглядом мені вона щось не дуже й подобається. Зараз копаємо, а потім будемо варити, вечеряти. І все в прямому ефірі. Так, тепер ми переходимо до розари. Ну, зразу ось самий крайній буду копати. Ця.
Ой, така чистенька.
Диви, і чистенька, ніякої тобі парши. Ну ось є чуть-чуть таке. Ну така вона прямо ж гладенька, мені кажеться. Все? Ще щось було.
Постукайте, будь ласка, по екрану.
Ти бачиш, іще викопую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. От вже я горох посчитав. Ну, картошечка доволі така непоганенька. Мені подобається, що вона без парши. Вона практично вона чиста, да?
Угу.
Вона чистенька, оці такі вічка, картошка така розово-червона, а вічка такі розові-розові. Далі в нас від своячениці.
Да, ми не знаємо, що за сорт. А ну зараз гляньте.
Що вона нам підсунула? Вона вже теж, ця картошка починає.
Ось крайнього.
А? Оцей гарний.
Це, да.
А ось ще більший.
Та ну.
Цей хай буде? Ну, хай ти цей вибрала, то хай буде цей. Три пагони. Доволі таки міцних. Ох ти йо!
О, це така якась велика.
А вона на білоросу схожа.
Чуєш? Ух ти.
Ну ми вдома порівняємо, да? Ну це сама більша картоплина поки що на сьогодні ту, що ми викопали.
Ну, можливо, хтось подивиться.
Ну це схоже на це, на білоросу.
Можливо, у кого така є і знає сорт. Ох ти, йолки.
<laughs> Ти диви, бля.
А що це за картопля? Я не поняла.
І ти глянь, головне, взагалі парши нема. Ну є ось чуть-чуть такі зачатки, да? Ну порівнянні з нашою картошкою, зараз ми ще нашу там викопаємо.
Ну це що, дві картоплини на... А, ні, он ще є. Дивись, і та, і третя така ж сама.
Та ти глянь. І ще.
І четверта така почти.
Де там ще? Може ще є?
У нас тут на городі стільки щебня, що якби весь зібрав, то можна було б хату построїти.
Так, а що за картошка, ми не знаємо.
Ну, дуже я дивлюся, що ми вдома ще порівняємо її. Хоча ми зараз можемо її порівняти, тільки от докопаємо ще один сорт. Так, а далі у нас осталася наша картопля домашня, яку ми вже садимо, хер його знає скільки років. Я ж думаю, що це сорт у нас може бути на відсотків 80 слов'янка. І зразу, да?
Ти так піднімаєш, нічого не бачу.
І зразу все з паршой.
Доброго вечора. Вам також доброго вечора.
Оце можна буде оцю порівняти з гранадою, а оту від своячениці порівняти із білоросою. Ну, це стара.
Це стара хай валяється.
Скільки тут вже 5, 8. Ну, з горохом считаю. Считаємо все, що зав'язалося.
Доброго вечора усім. Вам також доброго вечора.
І пошло-поїхало. Так.
Нагадую, викопуємо 8 сортів картопельки.
9, 10, 11, 12,
Цю картоплю, що зараз копаємо, ми вже садимо 18 років.
13,
Цей рік придбали ще 7.
14. Це що вона, ця наша картошка не хоче од нас уходить, чи що, я не понял. Ні, ну реально, чи ж? Все?
І на той рік хочемо залишити лише, я думаю, що 3 сорти нам буде достатньо, правда?
Якби ще її де було садити. А то ми тут на 3 сотах, бляха, понасаджували все, що тільки можна.
Доброго, мирного вечора. Дякуємо. Вам також мирного вечора, тихого вечора.
Скільки я насчитав?
Не знаю, я балакала.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14.
14 там така.
Ну, разом з горохом 14 штук. Вона, ця картошка, не сама хуже, але мені здається, що це слов'янка. Так, ну що ж, накопали ми ціле ведеречко картоплі 8 сортів. А в наступному відео будемо дегустувати, пробувати і вибирати найкращих 2-3 сорти, які ми будемо садити надалі.